Дітки, доброго ранку усім, доброго ранку, шановні дорослі. Я дуже рада вас вітати ще в цей чудовий, подивіться, теплий день. Так, хоча у нас осінь на дворі, але ще в нас тепло. Так, дітки? Я вас сьогодні запрошую на заняття із соціуму. Дітки, як ви вважаєте, де наша з вами країна знань? Так, це наш дитячий чудовий садочок, так, де ми з вами можемо розвиватися, гратися, спілкуватися, так? А я впевнена, що ми скоро з вами зустрінемось в нашому садочку. Тому я вам пропоную пригадати, ви вже знаєте ці правила, але давайте пригадаємо з вами добре, які ж правила поведінки в нашому садочку. Тож я вас запрошую до нашої країни знань, де ми з вами повторимо правила поведінки дошкільнят у дитячому садочку. Вітайся з дорослими працівниками дитячого садка та дітьми. Треба ділитися іграшками, не ламати їх, не кидати і складати на свої місця. А ще ділитися іграшками, дітки, і не відбирати у інших дітей. Мити руки перед кожним прийомом їжі. В групі голосно не кричим і не бігаєм. За столом привчатися культурно їсти. А ще, дітки, треба гратися дружньо, разом. Дружити, дітки. А якщо когось образив, треба попросити вибачення і помиритися. Пам'ятайте, дітки, що дружба – це скарб. І ми, дітки, обов'язково дочекаємось, що ви прийдете до нас у наш дитячий дружній садочок. А нам час прощатися. Повторіть, будь ласка, всі ці правила. Добре? До нових зустрічей!